Пане Олеже, коротко, але ще одне. Сьогодні в інформаційному просторі е, з'являється Валерій Залужний із коментарем е, і ні да, і ні ні про те, чи буде він е, балотуватися у президента раптом що на пост президента України. Але чому саме сьогодні, як оцінюєте те, що сказав е, колишній головнокомандувач?
З президентом з... Боже, обмовка, вибачте, з колишнім голов... головнокомандувачем української армії Валерієм Залужним працює вже комунікаційна команда. Це однозначно. Той факт, що він виходить в такий ем, стресовий момент в українській політиці, а це стресовий момент, бо я вам хочу сказати, у мене сьогодні було, просто телефон розривався з приводу там колег, журналістів, експертів, політиків, які вже деякі дуже сильно замислились, а що буде далі з владною конструкцією в Україні. Бо дуже багато чуток ходять, я просто не хочу зараз переповідати цю всю, як правило, дуже фейкову інформацію.
Угу.
Тим не менш, такі варіанти сценарії сьогодні я почув, що волоси можуть дибком стати у багатьох українців, якщо їх почати навіть натякати, озвучувати. Тим не менш, в цей дуже емоційно вразливий стресовий момент, як правило, добре заходять сильні комунікативні кроки. Мені здається, що Залужний і його команда вирішили цей крок опосередковано сьогодні реалізувати. Між строк, коли ти дивишся це звернення, ну я прочитав для себе відповідь, да, він піде на вибори. От я вам відверто скажу, от, хай це буде от моя думка як політтехнолога, якби мене попросили скласти текст звернення так, щоб прямо сказати ні так, ні, ні, але зашити так, оце було б, напевно, саме таке звернення.